Іспит на визначення рівня володіння державною мовою з лютого цього року можна скласти на базі Хмельницького інституту МАУП.
Екзем мова крапка гов крапка ю а, тобто це офіційний сайт Національної комісії зі стандартів державної мови. Зареєструватися претендент може при наявності вільних місць саме на нашій локації, починаючи з першого дня, першого числа кожного календарного місяця. Тобто претендент заходить, авторизується знову ж таки через систему або банк ай ді, або е, система Дії, або ключ з кваліфікованим електронним підписом і обирає ту дату і час, яка буде прийнятна для нього.
За цей час власний рівень знання державної мови перевірили вже близько ста охочих, розповіла Алла Авсієвич. Відбуваються екзамени двічі на тиждень у середу та п'ятницю. Одночасно скласти тестування може п'ятеро людей. Процедура триває тридцять хвилин.
Тестування складається з двох частин – тестова частина та запис монологу. Тестова частина – це перевірка претендентів на знання української мови в різноманітних варіантах. Всі правила української мови тут в даному тесті використовуються, і орфографічні питання, і граматичні, і так далі. Самі тестові завдання, їх є двадцять дев'ять. Друга умовна частина цього іспиту – це є запис монологу. Це вільне висловлення претендента на складання цього іспиту на ті дві, на одну з двох тем, які система рандомно пропонує для складання.
Тестування відбувається під наглядом інструктора та відеоспостереженням, яке контролює Національна комісія зі стандартів державної мови.
Ми подали свої пропозиції, надали наявність, інформацію про наявність матеріальної бази, яка задовільнила державне агентство, власне кажучи, нам дали дозвіл.
Сертифікат про складений іспит згенерується за два тижні та буде доступний в електронному особистому кабінеті. Якщо результат незадовільний, екзамен можна перескласти через чотири місяці.
Сертифікат згенерується в будь-якому випадку, але їх є шість типів. І, наприклад, для шістдесят дев'ять відсотків це означає сертифікат типу бе два. Він не використовується при занятті посади на державній службі. Тобто сертифікат сформується в будь-якому випадку, але їх тип залежить від того, куди, куди його можна буде використати. Для саме державної служби потрібен сімдесят відсотків і вищий результат. Орієнтовно вісімдесят дев'ять здають, одинадцять не здає.
На Хмельниччині іспит на рівень володіння державною мовою можна скласти у двох вишах, окрім Інституту МАУП, тестування відбувається й у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка.
Багато таких інноваційних якихось речей проходять, ну, випробування на нашій базі, і ми завжди включаємося в новітні такі процеси. Тобто ми готові до інноваційних новітніх речей в освіті.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.